Микола Киричок, 19-й номер команди Минай U-19. Пробиває Киричок, непоганий постріл від нього, не фіксує м'яча голкіпер Оболоні. Подивіться, яка метушня забиває! Забиває все-таки Минай, якщо не помиляюся, навіть голом тут відзначається у нас п'ятий номер. Подача до карної зони і забиває зараз Лях. Не накрили Ляха, насправді це його головна зброя, так гра на другому поверсі. Подача до карної зони зараз буде. Олександр Козлов біля м'яча. Козлов, висока передача зараз. Подивіться, який момент забиває Оболонь. Залишили зовсім самого у цій ситуації. Якщо не помиляюся, це 30-й номер команди Владислав Григоренко. Григоренко забиває.